Всім привіт! Вигонка тюльпанів 2018-19 року вже набрала свій хід. Ми в районі 9 січня винесли перший тюльпан і другий в районі 13-го. Зараз у вас на екранах якраз тюльпан 13 числа. В залежності від сорту різна довжина стебла, але він же, як скажімо так, він же почав рости і набирати свою висоту. 3-4 см вони вже за тиждень набрали точно. Плюс ми їх трохи накривали агроволокном і, ну, вони трохи потягнулися, так, з такого плану. Поки що вигонка проходить добре. Навіть тако, як перевіряти, то відчувається, що бутони є, що сліпишів фактично немає. Тобто пустоцвіту, що тільки є, коли виростає саме листя, так? То поки що, в принципі, вигонкою я задоволений. Поливаємо ми раз, на даний момент, раз в 3 дні. Добре поливаємо їх, так? Тобто, щоб, оскільки зараз тюльпану потрібна якраз температура, вода і провітрення, що ми її забезпечуємо, скажімо так, так? Тобто такого плану. Винесені були сорти іменно ранньої вигонки, тому що пізня вигонка взагалі не передбачена на Валентина без стаціонарного холодильника, так? А якщо говорити про середню, деякі сорти підходять, але це виборочно і, тобто, ну, далеко не всі. Тобто треба знайти сорти, які підходять під вигонку під 14 число. Але, в принципі, от, ще пройде якийсь час, і ми знову накриємо ті сорта, які зовсім короткі. У нас тут є такі сорти, які мають там в середньому 2-3 см. От якщо взяти от два сорти, це у нас сорт Вікінг. Він з ранніх, але чогось він іменно слабше проклюнувся. І ось це у нас сорт іде Елісон Бредлі. От. Різниця, звичайно, зразу видно, кидається в очі. Або, наприклад, сорт Лалібела. Ну, він з природи великий, він з Дарвінових гібридів, то він само собою, що великий. Але, ну, тобто, і так ми регулюємо це все. Також от розкажу вам сорти, які ми повиносили ще. Це сорт, це також Вікінг. Вікінг ми стараємося ставити разом сорти, які виганяємо. Тоді ось це у нас Ларго і ось це. Тоді Honey Wondermost сорт <clears throat> World Balls. Це в нас всім відома Династія. Напевно, що її тут багато. Так, це все йде Династія. Це Flashpoint. Минулого року перший раз брали цей сорт, досить непоганий. І це Мондіаль. Що ще? По ходу вигонки ми накриваємо постійно теплиці агроволокном або притіняючою сіткою. Тобто більше ми практикуємо агроволокно, воно у нас стоїть завжди, ми можемо його відсунути і накласти. Для чого це зроблено? Воно понижує, розсіює кількість світла, і для тюльпанів це ліпше, оскільки коли буде яскраве, яскраве сонце, вони будуть швидше розцвітати. А цього не потрібно, тюльпан має нормально витягнутися і мати нормальну форму. Це запобігає, от коли при вирізці, як ми це робимо, так? Тобто, получається, ну, коли ми вирізаємо тюльпан, то виходить, що щоб він не відкривався, це якраз допомагає, оскільки немає прямого світла, бо тюльпан дуже реагує на пряме світло і зразу відкривається. Деколи можна ще додати зверху притіняючу сіткою по теплиці. Це по бажанні, також це, ну, непоганий варіант. В принципі, це все. Ми будемо закидати і далі відео по вигонці, тому підписуйтеся, будемо робити також стріми по вирощуванню. На цьому все. З вами був Тарас. Ставимо лайки, підписуємося на наш канал і ставимо дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До побачення.